Запрошення до складу Берестечківської міської ради було обрано 22 депутати, присутніх 12. Так? Значить, які пропозиції? Є пропозиція розпочати роботу сесії. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання затвердження порядку денного про позачергової сесії. З порядком денним ознайомились? Зауваження, пропозицій немає? Так, є пропозиція затвердити. Проголосувати.
Барчук. Залевська. Зілінський. Корсун за. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Романюк. Смалько. Шваєвський. Грузевич.
За. Рішення прийнято. Так?
Так, рішення.
Друге питання про внесення змін до рішення сесії Берестечківської міської ради від 12.12.24 про бюджет міської територіальної громади. Клімчук Валентина Володимирівна.
Шановні депутати, шановні присутні, <clears throat> в зв'язку з тим, що кошти, які були виділені на попередній на сесії на ті чи інші цілі, за рішенням казначейства були не прийняті до виконання. Ну, ми їм старалися доказати, що ми повинні, що вони правильно скеровані, але все-таки вони не вважають, що ми та територія, яка має наслідки від війни. І не прийняли нам до зарахування <clears throat> 3 мільйони по капітальних ремонтах доріг і 1 255 000, які ми виділяли на благоустрій. Щоб не скликати чергової сесії, було прийнято ті кошти спрямувати до резервного фонду, а далі в подальшому їх перерозподілити на ті цілі, які нам необхідні. І сьогодні виникла така необхідність все-таки про виділення коштів по заробітній платі на погашення незабезпеченості, по підтримку військових частин і все-таки на підтримку програми по благоустрою населення. Тому пропонується вам зменшити видатки резервного фонду за поданням головного розпорядника коштів і дані кошти скерувати на заробітну плату по дошкільних закладах 122 тисячі, на заробітну плату по закладах загальної середньої освіти 1 178 000 гривень, в тому числі тут врахована і незабезпеченість по заробітній платі, і яка була на 1 січня, і врахована незабезпеченість по оплаті корекційних годин. Практично на сьогоднішню дату, якщо буде дане рішення підтримане, Незабезпеченості по заробітній платі по закладах дошкільних закладах і по закладах загальної середньої освіти непедагогічних працівників уже не буде. Вони повністю виділили ми кошти і перекрили ці видатки. Пропонується виділити на благоустрій, програму благоустрою 1 250 000 гривень. Це, якщо пам'ятаєте з минулого разу, це на придбання щебеню для поточного ремонту доріг, впорядкування сміттєзвалища і впорядкування кладовища. Також є необхідність виділити додаткові кошти на програму надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги в розмірі 200 тисяч. При формуванні бюджету на цю програму були закладені кошти 250 тисяч, але в зв'язку з тим, що пішло різке збільшення осіб даної категорії, є необхідність, коштів, закладених в бюджеті, буде не вистачати і є необхідність додати додаткове фінансування. Також пропонується додати додаткове фінансування на програму надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам. Вибачте, не те. На програму інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення в розмірі 155 тисяч гривень на інші виплати населення, тобто на допомоги, які ми виплачуємо. В бюджеті передбачено 300 тисяч, така сама ситуація, що даних коштів буде не вистачати. Пропонується передати субвенцію з місцевого бюджету до державного бюджету в розмірі 150 тисяч. З них 100 тисяч для військової частини, яка зазначена у вас в пояснюючій записці, на закупівлю безпілотних літальних апаратів, 50 тисяч головному управлінню Нацполіції у Волинській області на матеріально-технічне забезпечення підрозділів поліції. Також 100 тисяч передати до районного бюджету Луцького району на заходи та роботи з територіальної оборони на виконання районної програми патріотичного виховання молоді. Це все щодо розподілу коштів. Вчора після обідню пору надійшло ще Державна казначейська служба України надіслала повідомлення номер 10 від 27.02.2025 року, яким зменшує розмір субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в розмірі 38 тисяч 500 гривень. Це так звані 1300 вчительських. Цю субвенцію вони забирають із червня місяця. Мабуть, з цим пояснень немає яких, але так як в червні місяці будуть всі педагогічні працівники йти в відпустку, а в період відпустки ця доплата не виплачується, значить її поки що з червня забирають. Ну, будемо надіятися, що її перерозподілять і передадуть нам на освітню субвенцію, де буде йти виплата відпускних, яка на сьогодні виділена тільки на 8 місяців, і то з незабезпеченості по нашій громаді 2,7 мільйона на 8 місяців. От такі питання, які сьогодні ми тільки.
Так, які питання до Валентина? Є питання? У мене є питання. Скажіть, будь ласка, щоб всі присутні були, ну, ознайомлені, скільки ми за оцих дві сесії виділили на оборону? Загальну суму.
На попередній сесії ми виділили з вами 667 тисяч 400 на оборону. І сьогодні, так як Нацполіція відноситься до силових, і сьогодні ми виділяємо 155, 150 тисяч, ні, сьогодні і ще територіальна оборона, це 250 тисяч, значить буде разом 800, майже 900 тисяч.
Майже 900 тисяч, близько мільйона, і на тому ще не завершено. Я чому це задав питання? Тому що зараз всім цікаво, а скільки кожен бюджет виділяє на оборону? Берестечківський міський бюджет виділяє не більше, але і не менше за інші територіальні громади. А по деяких напрямках більше, значно більше.
Я ще скажу до відома, що так як сьогодні останнє число звітно поточного місяця, буквально перед тим пройшла такий контроль по виділенню коштів на оборону, і нам ще зараховують до цього те, що ми з вами виділяли на попередній сесії мільйон на капітальний ремонт приміщення ФАПу Стариків і центр життєстійкості. Він також зараховується як кошти виділені на підтримку, на оборону і підтримку.
Так, ще запитання є? Ну, логічне запитання, а що буде з тими, що ми там намітили собі, значить, капітальний ремонт Лесі Українки, Бродської в Пісках і вулиці Богуна. Значить, нас, щоб ви знали, нам на протязі березня місяця має поступити 2,5 мільйони від продажу об'єктів малої приватизації. І на сьогоднішній день 2,5 мільйони у нас перевиконання бюджету за 2 місяці, які теж підлягають до розподілу. Так що там, якщо ще в нас виникають якісь питання, наприклад, незабезпеченість якась невеличка вийде по зарплаті вчителям чи непедагогічним працівникам, чи нашій соціальній сфері, чи ми зможемо дофінансувати. Тим більше, що ми надіємося, що бюджетна ситуація до кінця року сприятлива і буде постійно, ми будемо йти з невеличким, але тобто завжди можна з перевиконання буде якісь програми фінансувати, які ще в нас виникнуть. 8 числа закінчується у нас тендер, який ми оголосили на очистку обвідного каналу в Берестечку з ціллю уникнення екологічної біди, екологічної проблеми. Теж там учасники, наскільки я знаю, вже є. На другий повторний тендер виноситься продаж Липської школи. Приміщення колишньої Липської школи. Там, звичайно, була трошки завишена, що була ціна, як на погляд сіл, але то не ми складали експортну оцінку. Значить, виходимо з іншою, але я думаю, що школа, що це приміщення все-таки продасться. Крім того, ще ми виставляємо на приватизацію, на продаж колишній фельдшерсько-акушерський пункт «Зелена», Лобачівка, колишній готель, де було відділення поліції, участковий там. От, і ще деякі об'єкти такі, які ми зараз доробляємо, і все, звичайно, буде. Без вас, без вашого голосування жоден об'єкт не буде винесений на продаж, виставлений на продаж. Ще запитання, які є? Нема. Звичайно, планів у нас багато, грошей мало. Так завжди буває. Так в кожній сім'ї так само. Все, дякую. Ставлю на голосування.
Барчук. Залевська. Зілінський. Корсун за. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Романюк. Рузак. Смалько. Шваєвський. Гудзевич.
Так.
Рішення прийнято.
Наступне питання про зняття з контролю рішень міської ради, Якимчук.
Шановні депутати, присутні запрошені. Проект даного рішення є технічним і виноситься в зв'язку з тим, що необхідно зняти з контролю виконані рішення Берестечківської міської ради, які вашим голосуванням фактично були поставлені на контроль то на посадових осіб, переважно на постійній комісії, і виконавчим апаратом було проаналізовано, що всі рішення 2022 року, які приймалися вами, ставилися на контроль, були успішно виконані або прийняті нові рішення, якими скасовано дії попередніх. В зв'язку з чим виникла необхідність згідно норм УОС зняти рішення з контролю. Якщо немає запитань, проект рішення ставлю вас є, він досить об'ємний, там понад 300 рішень. Якщо немає запитань, прошу проект рішення.
Запитання, може, по якомусь рішенню виникали? Виникає? Немає? Немає. Ставлю на голосування. Дякую.
Барчук. Залевська. Зелінський. Корсун за. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Романюк. Рузак. Смалько. Шваєвський. Кудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Тож, знаєте,
Сесії виносимо такі питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ОЖБ та надання земельної ділянки у власність Мокрицькій Галині Васильівні 022 Березни, Осюку Петру Івановичу 025 Гагунича.
є запитання? Нема, ставлю на голосування.
Барчук. Залевська. Зелінський. Корсун за. Маєвська. Семець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Романюк.
За.
Рузак. Смалько. Паєвський.
За.
Концевич.
За.
Рішення прийнято.
Наступне.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ОЖБ та надання земельної ділянки у власність згідно договору продажу житлового будинку Слюсар Марії Васильівни, село Піски.
Запитання? Нема, ставлю на голосування.
Барчук. Залевська. Зелінський.
За.
Корсун за. Маєвська. Максимець. Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія. Романюк. Рузак. Смалько.
Шваєвський, Груцевич.
За.
Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки фельдшерсько-акушерського пункту в селі Буркачі 0,15 га, Перемильської амбулаторії загальної практичного сімейної медицини 0,10 га в селі Перемиль і фельдшерсько-акушерського пункту Іванівка 0,20 га.
Яка там медицина була? Кривилася Світлана Григорівна.
Сімейної медицини.
Сімейна. Запитання є? Нема. Ставлю на голосування.
Барчук, Залевська, Ліс, Корсун за, Маєвська, Максимець, Маслійчук Анатолій, Маслійчук Марія, Романюк, Русак, Смалько, Шваєвський, Груцевич.
За.
Рішення прийнято.
Наступне.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки площею до 2 гектари 97 сотих у постійне користування Берестечківському УЖК для організації місць поховань в селі Лобачівка. Кладовище.
Кладовище. Взагалі ми надаємо багато. Вчора була робоча група по плані кладовища в Берестечку, я так до цього в порядку репліки доповнюю. І там теж значно розширюється, ми робимо туди під'їзну дорогу, огорожу робимо. І там буде менш більш порядок. А то вже скоро ховати туди, де наша, де виділена земля, не ховають, вже ховають туди на городи, де людські городи з відповідними кадастровими номерами. О, щоб не було там все. Треба впорядкувати, всі кладовища будуть впорядковані. Так, нема запитань? Нема, ставлю на голосування.
Барчук, Залевська, Зелінський, Корсун за, Маєвська, Максимець, Кисличук Анатолій, Маслійчук Марія, Романюк, Русак, Смалько, Шваєвський, Груцевич.
Я. За.
Рішення прийнято.
Так, добре. Наступне питання про звернення Берестечківської міської ради. Валентина Васильівна Лисенко.
Пане голово, шановні депутати, присутні, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження звернення про звернення Берестечківської міської ради щодо підтримки президента України. Текст звернення вам було дано на розгляд. Чи є потреба зачитувати текст звернення?
Нема потреби. Всі підтримуємо, особливо зараз, правда? Нема такого. Я не думаю, що жодна людина не підтримує. Ну, раз так треба, значить, звернення ми підтримаємо, донесуть сьогодні в Вашингтоні, підписує важливі документи, вирішує важливі документи. Я думаю, що треба. Немає запитань? До тексту зауваження є? Нема. Ставлю на голосування.
Барчук, Залевська, Зелінський, Корсун за, Маєвська, Максимець, Маслійчук Анатолій, Маслійчук Марія, Романюк, Рузак, Смалько, Шваєвський, Груцевич.
За.
Рішення прийнято.
Шановні панове депутати, всі питання, які виносили на розгляд до чергової сесії, розглянуто. Переходимо до різного. Кого буде які оголошення питання різного? Ну, виступи, пропозиції, все. Прошу, Олег Миколаївич.